Привіт. Ми, з- я зараз у раю підсніжників. Тут так красиво, їх тут дуже багато. От бачите? Ось і я хочу вам про них розказати. Слухайте уважно. Це підсніжник, він біленький. Мама й тато, й сестра, й донька, і брати, і сестри, і інші та всі. Родина підсніжників тут усіх є. Вони маленькі і велі, і великі, і малі, і манюнькі. Тепер віршик Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко зітхнув поважно і непричетно, дістав годинника старого і рушив порогом в дорогу, війшов врочисто тихим містом, в пивницях пиво пив і листа. Стріляв цигарки в перехожих, такий простий, такий несхожий. Дівчата парфумами вкриті, його просили закурить, їм отвічав, не вельми чемно, Тарас Григорович Шевченко. Він втік нарешті з цього міста. Він зник у сяючому місові і, о- і в березовій. Тихій піні його зустріли перші півні. Па-па!